Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про криптовалюту. Як ви зрозуміли, темою сьогоднішнього відеоролика буде в нас ще один проект з розряду цих телеграм-майнерів, фармілок, тапалок, називайте як вам зручно, як подобається. Це проект, який називається Not Pixel. Проект цей являється, скажімо так, проектом Notcoin. Я думаю, про Notcoin ви всі чули. Notcoin – проект, який є перший в своєму роді, перший в своєму роді серед цих тапалок, і який роздав дроп практично всім, хто в ньому приймав участь, і роздали досить такий жирний і потужний дроп. Але не про це. Сьогодні мова піде про проект Not Pixel. Після того, коли Notcoin роздав дроп, вони поступово запустили другу фазу. Вони почали запускати власні якісь проекти, взаємодіяти з іншими проектами. Там можна було, в принципі, далі продовжувати взаємодію з самим Notcoin, ну, але ролик не про це. Так от, вони запустили власну свою таку гру. Ця гра називається Not Pixel. Все доволі просто, є поле, є такий шаблон, нам потрібно по цьому шаблоні малювати пікселями, тобто замальовувати клітинки в потрібний колір, який є. Фармити токени PX, і після чого ці, вірніше не токени, а поінти, після чого ці поінти, по ідеї, повинні конвертуватися нам в токен PX, який, власне, буде ліститись на біржах, який ми, по ідеї, з вами зможемо продати. Так от, сьогодні я вирішив вам записати відеоролик про цей проект Not Pixel, розкажу, покажу. В принципі, проект не є новий, йому вже десь біля місяця, можливо, навіть трошки більше, але так як в мене на каналі ролика про нього немає, є лише пости в телеграм-каналі. До речі, залишу QR-код, скануйте, підписуйтесь в телеграм-канал. Там стараюсь давати завжди актуальні новини по проектах, за якими я слідкую, які роблю сам. Ну, в цілому, можливо, знайдете для себе щось цікаве. Тому підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити ніяких цікавих новин. Так от, вирішив записати вам відеоролик, покажу вам, розкажу, що по чому по грі, так як є на Ютубі ролики, які вже приблизно їм біля місяця часу, і на протязі того всього часу там виходили деякі оновлення. Можливо, багато хто не розібрався з цими оновленнями, не знає, як грати, в принципі. Тому вирішив зробити такий ролик, покажу гру, як працює, як фармити, розкажу нюанси, які є після оновлення. Багатьох також виникла проблема, яка з'явилась після цього обновлення, що коли ви малюєте по шаблону, у вас не додається нічого, не додаються ці поінти PX, хоча енергію знімає. Ну, загалом все це розкажу, покажу, про це все поговоримо. Як ви знаєте, Notcoin, за Notcoin частково стоїть Павло Дуров. Відповідно, Notcoin роздав гарно, тут за Not Pixel стоїть Notcoin, ну і відповідно це все на блокчейні в нас Тон. Блокчейн Тон хайпує цього року, різні ці всі тапалки здебільшого виходять на мережі Тон, тому, в принципі, цілком ймовірно, що Not Pixel буде досить хорошим і роздасть непоганий дроп. Ну і плюс багато телеграм-каналів поширюють інформацію про Not Pixel, дуже всі сильно його просувають і активно. Ну і в багатьох я бачу дуже такий позитивний настрій стосовно того, що Not Pixel роздасть хороший дроп. Саме цікаве це те, що Вони в своєму телеграм-каналі робили пост, в якому натякали на те, що лістинг монети буде вже в листопаді. Тобто цілком можливо, що є ще кілька тижнів, можливо, місяць часу для фармінгу, і далі вже буде лістинг монети. Тобто це все доволі таки буде досить швидка історія, якщо все буде так, як вони нам це описують. Ну, в цілому все доволі так просто і незамисловато. Давайте я вам зараз це все покажу, не будемо довго говорити, перейдемо до діла. Отже, запускаємо бота NOT PIXEL, посилання я вам залишу в описі під відео, як завжди. І як бачите, вас тут зустрічає такий екран, таке поле, по якому вам потрібно малювати. Бачите, тут є багато різних шаблонів. Наша задача наступна. Тут є по центрі головний шаблон, вверху зліва ви можете його вибрати. І вам потрібно малювати в правильний колір. Тобто, умовно кажучи, тут у нас такий червоний, темно-червоний колір, але тут є пікселі іншого кольору. Вам ці пікселі потрібно замальовувати потрібним кольором, тобто цим червоним. І тоді вам будуть додаватися, власне, ці токени PX, ну, тобто поінти. До речі, як вам змінити колір на потрібний? Умовно кажучи, коли тут треба малювати вам червоним, бачите, в мене вибраний чорний. Ви натискаєте на цей квадратик і у вас відкривається палітра кольорів. І ви вже тут собі відповідно вибираєте вам потрібний по шаблону, який ви будете замальовувати. Але одразу скажу, залиште цей шаблон, не робіть з ним нічого, тому що раніше тут, коли ви малювали за полем, за цим шаблоном також нараховували ці поінти, але потім з'явилось оновлення, після якого, коли ви малюєте за шаблоном, вам не зараховує нічого. І відповідно після цього обновлення в цьому центральному шаблоні з'явилось дуже багато багів. Ну, навіть не багів, а, скажімо так, недопрацювання сервера. Сенс в чому? Дуже-дуже багато людей грає на цьому полі, ну, грало раніше, зараз, можливо, менше. І коли ви малювали піксель ніби як в потрібний колір, вам не зараховувало нічого. А проблема в тому, що просто сервер не встигав обробляти стільки інформації, і цей піксель перед вами кілька секунд тому хтось вже замалював, і тому вам не зарахувало. А енергію ви тратите, а нічого взамін не отримаєте. Тому просто можна вибрати інший піксель. Натискаєте вверху зліва, вибираєте тут в каталогові інші якісь шаблони і, в принципі, малюєте по них. От я собі вибрав шаблон OKX, на ньому набагато менше людей, та й, в принципі, на цих інших шаблонах менше людей. І як бачите, тут що в нас? До речі, тут коригуєте прозорість і бачите, видно дуже чітко, де вам потрібно замалювати в потрібний колір. І як бачите, тут повинно бути чорним і білим. Ну, це, в принципі, логічно. Ось, бачите так. Я натискаю на клітинку, нажимаю Paint. Бачите, в мене зарахувало. Натискаю, замалювало. Натискаю, замалювало. Малюю в потрібний колір. Але робити це потрібно швидко, тому що, як бачите, тут все доволі інтенсивно, швидко відбувається. Далі, щоб це робити трохи швидше, бачите, тут є справа така кнопка. Натискаючи на неї, ви активовуєте швидкий режим. Тобто, одразу, коли ви натискаєте на якийсь піксель, не такого кольору, як він повинен бути, він замальовується у вас відразу, а не потрібно одразу натискати кнопку Paint. Це зручно і швидко спрощує ваш процес. Тому що раніше, як я знаю, ця функція була платна і її потрібно було купляти за донат. Ну, як бачите, енергія в мене вже закінчилась. Також тут фармиться пасивно ці поінти PX, іноді заходьте, їх також збирайте. Далі, як бачите, справа тут є такі різні кнопки, які можна натиснути. Це все в нас донатні бусти. Тут кнопка такий магазин намальований, і бачите, це такий магазин, в якому можна купити різного роду донатні такі бусти. Загалом я не купляв з цього всього нічого, лише купляв оці блискавки. Блискавка відновлює вам енергію. Тобто в мене при максимальній прокачці 24 пункти енергії, як ви бачили. І коли я використаю цю блискавку, в мене енергія відновилась повністю. От, як бачите, в мене енергія відновилась повністю. Якщо плануєте тратити сюди кошти, найбільш вигідніше купляти цю блискавку, тому що все інше, що там є, воно не приносить вам так багато цих поінтів PX, як дасть блискавка. Наприклад, динаміт, він тут певну кількість клітинок взриває кругом себе, але ви все одно отримаєте менше, ніж з одного відновлення цим бустом, цією блискавкою. Тому, якщо плануєте донатити, то можете зробити це, власне, через ці блискавки. Це самий оптимальний варіант. Все інше я навіть вам показувати, розказувати не буду, я його не купляв і, в принципі, в цьому сенсу немає. Раніше тут була можливість купити донат за тон, за докси, за ноткоін, по-моєму, але це було, до речі, досить вигідно, а тепер це прибрали, можна купити тільки за зірки. Зірки можна купити через гаманець Tonkeeper, хто не знав. В пошуку в браузері вписуєте слово «фрагмент», і це такий спеціальний сайт, на якому можна купити зірки дешевше. Це буде значно дешевше, ніж купляти це через Telegram. Тобто вам потрібно там просто вказати свій юзернейм. Ось бачите, до речі, цей сайт вам покажу швиденько. Ви вибираєте тут зірки, підключаєте свій гаманець, і вам тут потрібно просто буде вказати свій нікнейм в Телеграмі, вказати кількість зірок, які ви хочете купити, і вже, власне, самою монетою тон оплатити. Це значно вигідніше, ніж купляти їх в самому Телеграмі. Тому, хто не знав, користуйтесь, такий собі лайфхак. Ну і, в принципі, тут більше робити нічого. Просто малюйте по цих шаблонах. Якщо ви вибираєте якийсь шаблон, а тут на ньому мало пікселів іншого кольору, просто попробуйте вибрати якийсь інший, де буде, як бачите, такий актив, як тут на цьому шаблоні, і вам досить легко і просто буде замальовувати це все в потрібний вам колір. Тому що якщо ви замалювали вже клітинку чорну, наприклад, тут є чорний колір, ви малюєте її знову чорним кольором, вам нічого не зарахує. Ну і в принципі все. Просто заходьте час від часу, забирайте оці пасивні поінти, які фармляться. Можете купити собі бустів, купляйте лише цю блискавку, тому що це саме оптимальне і саме вигідне. Не малюйте ні в якому разі по цьому центральному шаблоні, так як тут не зараховує, ну принаймні раніше не зараховувало, зараз я не знаю, я його не використовую. Як бачите, тут на ньому, напевно, мало людей грає, так як кольорів пікселів іншого кольору тут не так вже і багато є, тому можна дуже легко не попасти в потрібний колір і даремно витратити енергію. А, наприклад, оцей тут він досить такий жвавий і активний. В принципі, все. Малюйте, фарміть токени PX, поінти PX, вірніше, підписуйтесь на мій Telegram, будь-які апдейти, які вийдуть по проекту, коли буде лістинг, як це все можна буде обміняти, продати, я обов'язково все це протранслюю в своєму Telegram-каналі. Ну а так, в принципі, все. Показувати тут більше нічого.
Отже, підведемо короткий підсумок. Що ми маємо? Ще один проект з розряду цих телеграм-майнерів, фармілок і тапалок. Проект, як ви бачите, в цілому нічого складного немає. Тут малюєте просто по шаблону, малюєте потрібний колір, фармите ці поінти. Ну, заходите кожних кілька годин, коли відновлюється у вас енергія, і далі це все повторюєте. Ну і так доти, доки не з'явиться якась інформація про лістинг, про конвертацію цих поінтів вже безпосередньо в сам токен, який ми з вами зможемо продати. Ну і в принципі все. Можете навіть кілька баксів вкинути, це вже, звісно, все на власний розсуд. Я потратив також приблизно, можливо, доларів 50 на цей проект, можливо, трохи менше, можливо, ще буду докидати трошки. Ну, в основному стараюсь робити акцент на безкоштовності таких різних цих тапалок, ну, так як не хочеться в них вкладати кошти, але, як бачимо, поступово їхній цей наратив, він переходить на донатний, тобто поступово ці тапалки вже не стають безкоштовними, а вони стають такими, де потрібно вкидати кошти, де критерії для дропу в основному являються донатними, тобто чим більше ви вдонатили, тим більше ви отримаєте. Ну, нічого з цим не зробиш, все йде, все минає, в принципі, на зміну тапалкам прийде щось інше. Ну, не може бути завжди щось одне, і постійно воно може насипати, насипати і насипати. Not Pixel, сподіваюсь, роздасть щось середнє. Невеликий і не маленький дроп. Ну, в принципі, часу ми на нього потратимо небагато на цей Not Pixel. Ну і в цілому гра така сама по собі не складна. Плюс, так як це від розробників Notcoin, я сподіваюся, щось звідси та й отримати. На цьому все. Ролик буде підходити до завершення. Сподіваюся, інформація була цікава, корисна. Якщо так, обов'язково прожміть лайк, напишіть коментар, підпишіться на YouTube, підпишіться обов'язково в телеграм-канал. В телеграмі вся інформація, всі апдейти по проектах завжди транслюються швидко і вчасно. Тому підписуйтесь обов'язково, щоб нічого не пропустити. На цьому все. Дякую, якщо дивились ролик до кінця. Всім пока!